Михайль Семенко, «П'єро кохає». Я мовчу. До тихих затонів своєї душі прислухаюсь. Про те, що мовчу, не признаюсь, не признаюсь. Я сумний, я сумний, я сумний, бо щось душу стиска, мов кошмар навісний. Я веселий, бо в смутку є пелюст невмерлий. Я не хочу буть листом осінньо затлілим, не хочу про зиму зітхать восени, хочу бути смілим і жду весни. Хочу буть в парку і милі читати Верлена, хочу кружляти я з нею у парі в юрмі, багнесь ноктюрнів Шопена, душу її зрозуміть. Хочу заплющити очі тісніше, тісніше, душу свою відчувати струнніше, струнніше. Я люблю, я люблю, я люблю. Я мовчу і до тихих затонів своєї душі прислухаюсь. Що чую, я в душу до тебе віллю. Я признаюсь.